Хто ми такі? Українці. Живемо в Європі. Ось тут, у самому центрі, у серці. Ми айтівці, музики, гравці з міцним правим хуком. Ми фермери у чорноземі по вуха. Ми воїни з очима, що втомлені вдень і вночі. Відстоюємо кожен крихітний клаптик своєї землі. Ми захист, фундамент, ми партнери Європи і прагнемо бути зі світом не тільки у стрічках новин. Ми фонд родини Полонських. Ми єднаємо Україну і Європу, щоб подружитись не лише на кордонах країн. Ми робимо обмін культурний, освітній ідей, єднаємо досвід із творчістю, бізнес і бізнес, людей і людей. Ми про виставки, твори, мистецтво та збори. Ми про перемогу, про незабутнє. І не плануємо, а будуємо світле майбутнє. Власне, Європи, мільйонів. Бо Україна – це серце, а серце не знає кордонів. Ми друзі та захист для багатьох, тож маємо завжди триматися разом до, після і для перемог. POLONSKY Family Foundation. Ми глобальна сім'я, яка об'єднує різні культури, віросповідання та походження. Україна є серцем Європи.